Пулюя два – одне з кращих О С Б Б у Києві. Тут ідеальна прибудинкова територія з дитячими та спортивними майданчиками та навіть ігровим будинком для дітлахів, розвинута система безпеки, камери, шлагбаум, сучасна домофонна система, організовано сортування сміття на дев'ять фракцій, модернізована система опалення та навіть є власна серверна, яка роздає інтернет мешканцям за відсутності електрики. Зараз перед О С Б Б стоїть новий виклик – підготовка до важкої зими. Яке саме обладнання для цього вирішили встановити, дізнаєтесь далі. Нещодавно об'єднання співвласників придбало портативну зарядну станцію EcoFlow Delta Pro ємністю три і шість кіловат години та піковою потужністю у сім і два кіловати. Як же її планують використовувати на практиці?
Які е, насправді от критичні прилади є е, в будинках в О С Б Б, які обов'язково мають працювати е, в момент, якщо зникає електроенергія?
Важливе інженерне обладнання теплового пункту, насосна група для гарячої води, для підвищення тиску холодної води, для опалення циркуляційних насосів. Минулий сезон, двадцять другий двадцять третій рік, ми пережили завдяки генератору. Але зрозумівши всі недоліки генератора, це вартість його утримання, заправка, якась раптова поломка його, як у нас було, хоча сучасний, новий, такий фірменний був генератор. От, на цей рік ми запланували зробити деякі енергоефективні заходи в будинку е, і отримати компенсацію від там, фонду енергоефективності і встановити інвертор, акумулятор саме на резерв теплового пункту і, і для того, щоб пережити зиму. І ми почали розглядати можливість заживити в серверній, це офісне приміщення нашого О С Б Б, поруч тут ця серверна, тут все серце будинку, і інтернет-обладнання мережі стоїть, і система контролю доступу, відеонагляд, ресівери для зберігання пам'яті для відеонагляду, все серце будинку, все керується звідси. Тому ми розробили з електриками проєкт, встановили допоміжну альтернативну батарею, переключення, щоб вона працювала і в автоматичному режимі, і в примусовому режимі, і взагалі виключати. Але купивши деяке обладнання деякої одної з фірм, воно показало себе не з кращої сторони, тому що не могло нам забезпечити автоматичну роботу. Все одно приходилось переключати, чи на мережу, чи на акумулятор. І була дуже повільна зарядка, тому ми розглянули можливість більш професійного якісного обладнання.
Ну, це правда, ми якраз вам привезли зарядну станцію EcoFlow Delta Pro на три і шість кіловат ємності і так само на три і шість потужності. І я от, ми її підключили разом з додатковою батареєю. Давайте ми зараз якраз і перевіримо, чи зможе вона працювати саме під ваші потреби, і скільки споживає все це обладнання, і скільки часу е, воно може працювати разом з зарядною станцією EcoFlow Delta Pro. Е, поясніть, будь ласка, нам отут оцю схему.
Так, це схема положення вверх, це мережева, положення центральне, це нейтральне, воно нічого не включає, і нижнє положення – це перехід на додатковий елемент живлення.
Тобто зараз ми можемо зімітувати фактично вимкнення е, мережі.
Так.
Давайте пробуємо.
Це розетка для зарядки потім, коли з'являється мережа.
Коли з'являється мережа?
Це ми виключаємо. Чуємо, в офісі зникла домофонна система, тут виключилось обладнання у нас, переключаємо на акумулятор, показує сигналізатор нам, що ми на акумуляторі, і знову запускається обладнання.
А. Фактично, що в нас зараз заживлено? В нас заживлено відеокамери,
Відеокамери, два реєстратори камер, сервер на, на, для працездатності шлагбаумів, домофонна система ес ка де заживлена
ес ка де і е, інтернет.
і інтернет, да.
Так от дивіться, воно...
В офісі працює, ще в офісі працює світло, зараз запускається, гріється принтер, ще теж споживання є.
Ну от, е, якщо ми говоримо про е, зараз споживання, от саме в цей момент, то ми бачимо, що споживання коливається від трьохсот тридцяти до чотирьохсот ват. В такому режимі, якщо воно так все буде працювати, і ми не будемо вимикати принтер або світло в офісі, воно може працювати до дванадцяти годин.
Угу.
Це тільки зарядна станція. Так само дванадцять годин ще може працювати і додаткова батарея. Тобто можна сказати, що сім і, е, сім і два кіловати, а це якраз зарядна станція, додаткова батарея, воно може живити двадцять чотири години всю цю систему.
Угу.
І одне з найважливіших для вас питань – це якщо з'явиться світло, то оця система, вона зможе повністю на сто відсотків, одна тільки станція, заживитися за одну годину сорок хвилин.
Угу.
А якщо станція плюс додаткова батарея, тобто множимо на два, це за три години, трошки більше з хвостиком три двадцять, повністю зарядиться на сім і два кіловати ця система.
Угу. Так, хочу ще сказати, що ми розглядали декілька варіантів заживити офісне приміщення і живлення критичне. То був варіант поставити стаціонарний інвертор і акумулятор, але ми саме зупинилися на переносній такій мобільній станції, тому що у нас ще є в паркінгу укриття, і якщо будуть якісь у нас важкі часи, ми можемо це швидко демонтувати, взяти і перенести в паркінг і використовувати в паркінгу в, під час укриття.
Ну і дивіться, враховуючи, що у цій зарядній станції вже є і інвертор, і е, є також і акумулятор, то ви можете зробити автономну систему на літній період, під'єднавши до зарядної станції до півтора кіловати сонячної енергії, і таким чином взагалі зробити собі повністю автономну систему, яка не буде брати з е, мережі, ну, нуль, тобто абсолютно нічого.
Угу. Ми так і зробимо, тому що ми зараз розробляємо вже там на половині шляху по встановленню СЕС на будинок сонячної електростанції. І я думаю, що ми знайдемо пару, пару сонячних панелей, щоб спустити прямо з даху сюди, піджив-, заживити ту батарею. Чи може вона працювати в зарядку і від мережі, і від сонячних панелей від одночасно?
Вона може, і це якраз один з її плюсів, тому що тоді вона швидше заряджається. Вона може взяти з мережі два з половиною кіловати і від сонця один і шість.
Угу.
Загалом сумарно воно буде, звичайно, вираховувати, але я бачив, що зарядка відбувалася максимально на три і шість кіловат.
Угу.
І навіть якщо у вас, наприклад, буде ситуація, немає сонця, да, зима, не знаю, панелі всі в снігу, ви можете, чим краще портативні іноді зарядні станції, ви можете її взяти з собою, виїхати десь на заправку, зарядити, приїхати і знову її підключити до системи.
Угу.
На дванадцять годин вона забезпечить вам все, що є.
Від генератора теж можливо?
Інверторний генератор, однофазний, так, інверторний генератор так само можна і зарядити.
Інверторний тільки. Ага. І ще скажіть, будь ласка, чи є в неї можливість працювати автономно, тобто, коли є мережа, пропускати через себе як байпасом електроенергію?
Це можливо. Єдина порада, якщо тривалий час не будуть вимикати світло, хоча б раз на два місяці розряджати акумулятори і заряджати знову.
Ага.
Для того, щоб вони були в тонусі, для того, щоб вони не деградували.
Угу.
Але я бачу, у вас тут є ця розетка, яку ви під'єднаєте до зарядної станції, і, відповідно, ось так. Цей кабель, який ви, ви заживляєте. Тому це буде автоматичний перехід у нуль цілих три мілісекунди, тобто ваші більшість пристроїв навіть не зрозуміють, що світла немає.
Угу. У нас так і було заплановано, але альтернативна система, яка тут стояла, вона не пропускала через себе і дуже довго заряджалась. І була така ситуація, що споживання офісного приміщення і обладнання триста ват, вона заряджається п'ятсот ват, тобто в неї чистий заряд двісті ват, і вона дуже довго заряджалась, там десять годин на зарядку. І яка в неї максимальна видача потужності? Яка вона може бути?
Пікова сім і два, пікова сім і два кіловати, це приблизно триває чотири-десять секунд.
Пікова, сім і два видача.
Ну, в залежності, да, чи це буде сім і два, чи це буде шість і чотири.
Да. Угу.
Але до неї ми можемо під'єднати пристроїв на чотири з половиною кіловати. Завдяки режиму X-Boost вона просто понижує трошечки вольтаж і таким чином видає більше енергії.
Угу.
Але е, постійна віддача може бути три і шість кіловат максимально. Але це якщо ми говоримо саме про заживлення ось такої критичної інфраструктури. Але якщо ми говоримо, наприклад, про а, насоси, про циркуляційні насоси, про подачу холодної гарячої води, як це реалізовано у вас і чи зможуть наші системи, наприклад, EcoFlow Power Ocean на трифазні на дванадцять кіловат, чи зможуть вони е, теж допомогти О С Б Б?
Зможуть, тому що у нас з досвіду минулого сезону генератор наш був трьохфазний дизельний на сім з половиною кіловат, і він тягнув п'ять насосів, які нам забезпечують повністю гарячу, холодну воду і опалення. Тому якщо ваші дванадцять кіловат установки, я думаю, що вони нас витримають. Питання, скільки часів вони зможуть працювати при віддачі приблизно сім кіловат.
Все буде залежати від кількості акумуляторів. Якщо ми говоримо про дванадцяти кіловатне стаціонарне рішення Power Ocean, то там а, стоїть як мінімум двадцять кіловат.
Mm.
Ми можемо наростити до сорока п'яти кіловат. Можемо також під'єднати сонячні панелі до чотирнадцяти кіловат максимально.
Mm-hmm.
І, відповідно, якщо там зникне в літній період світло, а вам, у вас буде потреба в холодній воді і споживання буде сім з половиною кіловат, то навіть завдяки сонячній енергії воно зможе і віддавати сім з половиною, і ще додатково заряджати акумулятори.
Де налаштовується саме е, алгоритм, коли вона заряджається, скільки віддає, до якого рівня падає, з яким там, чи є можливість виставити поріг нижній, верхній до зарядки.
Так, так.
Як це все відбувається в вашій системі?
Це все можна просто налаштувати за допомогою додатку, тобто у вас у телефоні може бути система, ви можете бачити рівень заряду, рівень розряду, налаштувати наскільки мінімум, наскільки максимум.
Угу.
Навіть можна буде поставити, наприклад, заряджання в нічний період, якщо це в нічний час у вас там електроенергія дешевша.
Угу.
Да? Тобто це все можна робити з допомогою додатку і навіть віддалено, якщо ви будете або в іншій країні, або в іншому місці, ви зможете завжди контролювати цю систему.
І е, таймер виставити час, щоб вона вночі почала видавати, чи коли буде там заряджена, видає.
Так?
Так, це все можна. Це все в застосунку, так?
Це все можна.
Да?
Все в застосунку можна робити.
Супер, да, це дуже зручно.
Нам буде цікаво подумати вже, скажімо так, послухати вашу думку, коли ви попрацюєте з цією системою. Тому ми з вами будемо на контакті, і я прошу, щоб ви теж нам якісь фідбеки потім надавали щодо користування.
Mm-hmm.
Далі ми розповімо, які ще існують варіанти використання портативних зарядних станцій для потреб багатоквартирних будинків. Я знаходжусь в підвалі будинку радянської забудови. Три роки тому співвласники створили О С Б Б та почали наводити лад. Результат ви самі бачите. Тепер мешканці спускаються сюди під час повітряних тривог. Взимку ж це місце цілком може слугувати будинковим пунктом незламності при тривалих відключеннях електрики. І в цьому випадку цілком може стати в нагоді портативна зарядна станція, така як EcoFlow Delta Pro.
До неї можна підключити все освітлення в підвалі та роутер. Вони сукупно будуть споживати максимум сто двадцять - сто п'ятдесят ват на годину, тож станція зможе їх тягнути майже добу. Delta Pro може потягнути і мікрохвильовку, і чайник. І навіть якщо підключити ці два пристрої одночасно, то вона теж впорається. І загалом такий спосіб підігріву їжі та води однозначно безпечніший, ніж традиційні газові горілки. Однак, як відомо, це обладнання споживає чимало. Наприклад, ось ця мікрохвильовка бере один і чотири кіловати на годину. Тож, якщо її підключити до зарядної станції та безперервно розігрівати їжу протягом однієї години, то Delta Pro розрядиться менш ніж наполовину. Якщо ж поставити на зарядку від станції ноутбук, павербанк, кілька телефонів, то ємності самої станції вистачить на їх безперервну зарядку протягом більш ніж однієї доби. Отже, портативні зарядні станції чудово підходять для резервного живлення мережевого обладнання, систем відеоспостереження та контролю доступу, аварійного освітлення місць загального користування. Завдяки мобільності їх можна перемістити у бомбосховище або будинковий пункт незламності. Для живлення ж автоматики теплового пункту, насосів системи опалення, водопостачання та каналізації потрібні трифазні стаціонарні системи. До них належить, зокрема, і EcoFlow Power Ocean, про який більш детально можна дізнатись в одному з наших відео.